Добрий вечір. Попросили мене зробити камеру без боксу. Тобто, щоб кабель наматувався на монітор і плюс акумулятор. Ну, ось так воно тепер виглядає. Акумулятор. Ну, зараз включу, покажу. Камера. Значить. Так. Кнопочка підсвітка, настройка OSD меню. Джойстик. Ось джойстик для настройки меню. Тут у нас гніздо для монітора, тобто з моніторів ніяких кабелів не виходить. Тільки втикаємо акумулятор і все. Значить, зараз покажу. Включаємо сюди і заходимо в настройку OSD меню. Можна міняти чувствительність, виставляти діафрагму, все. Чорно-біле. Ну, в общем, так. Зараз ще покажу. Ось так виглядає сама камера. Тобто, отак от оці буде дивитись вертикально. Якщо цю дужечку поставити так, буде дивитись під наклоном. Тобто, все можна відрегулювати. Зараз покажу підсвітку.
Вона шахмата не трогай, подряпає, не?
Ось підсвітка. Біла.
Не надо.
Така камера. Кабель 15 метрів. Ну, а монітор видно під любим углом. Сюди вставляється флешка для запису. Сюди зарядка для акумулятора. Це кнопочка включення, це кнопочка, що показує заряд акумулятора.
Мексика – це не наша юрисдикція.
Ну, все.